Кожен учасник благодійного забігу під час реєстрації міг обрати назву одного з міст, яке зараз у тимчасовій окупації. Тетяна та Дмитро обрали свій рідний Таврійськ.
Дихалка вже трохи відпочила, а так, ну знаєте, аж мандраж якийсь такий. Не було такого, щоб мене заставило залишитися вдома. Я би прийшла, дощ, там, сніг, неважливо що, я би прийшла, для мене це дуже важливо. Я себе тут відчуваю як вдома. Просто серед тих людей, які, як і ми, так би мовити, в одній лодці опинилися зараз.
Новокаховчани Наталя та Олександр Шахов розповідають, бігли на підтримку Каланчака та Чаплинки.
Мені бігти було не важко, бо я займаюся спортом.
Василь Коваль, одесит, розповідає, участь у заході взяли всією родиною.
Дуже сложний вибір, бо багато міст дуже файних, красивих, дорогих серцю. Тому брали те, що навіть саме ближче до серця.
В Сєвєродонецьку ми були в Новій Каховці, але коли ми вибирали наші села, то я бажаю, щоб кожне село, яке знаходиться зараз під окупацією, було свободним.
Благодійний фонд «Вітри змін» під час заходу організував фотовиставку. На світлинах українські міста до та під час повномасштабного вторгнення, розказав відеограф В'ячеслав Буренко. Чоловік теж взяв участь у забігу. Він херсонець. Біг, говорить, на підтримку тимчасово окупованого Сімферополя, де не був більше 10 років.
З фотографій нам скидували зі всієї України, навіть з окупованих міст. Люди кидали, що дуже хочуть, щоб ми хочемо, щоб вся Україна, а також світ побачили ці світлини. І хочемо побажати і подякувати, по-перше, всіх наших захисників та захисниць, які щодня боронять кордони нашої держави. І саме завдяки їм у нас є така можливість сьогодні пробігти такий забіг і організувати фотовиставку.
Донеччина, Луганщина, Крим, лівобережжя Херсонщини, частина Запорізької та населені пункти Харківської областей, які перебувають під тимчасовою окупацією. Назви міст учасники обирали самостійно. Організатори забігу – благодійна організація «Благодійний фонд «Місто тисячі джерел». Її голова Наталя Марченко каже, серед 200 зареєстрованих учасників є переселенці та одесити. Подолали дистанцію 150 людей.
Так як ми самі з Нової Каховки, наше місто з першого дня в окупації знаходиться, то мета ще раз нагадати про те, що є ті міста, які чекають повернення в Україну, і, можливо, тим чином ще донести до людей, які знаходяться в тих окупованих містах, що ми не забули про них, що ми чекаємо повернення і щоб об'єднатися з ними знову.
Сергій Навалкін дистанцію 2 кілометри 400 метрів подолав за 7 хвилин та 46 секунд і фінішував першим.
Повернутися, ну, немає змоги. І для нас то велика біда, тому що люди, які приїжджають, вони, ну, все одно мають якісь проблеми. Ну, на жаль, це так.
Що найбільше бажання зараз?
Додому хочу.
А де хочете побувати в Новій Каховці?
Усюди. Просто хочу додому.
Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.